А що як я скажу вам, що є простий напій, який наші бабусі використовували для очищення крові, зміцнення серця та травлення? І він готується з простого буряка. Сьогодні вся правда про буряковий квас і як він може підтримати ваше здоров'я після 50. У цьому відео я покажу не просто рецепт. Ви дізнаєтесь, чому буряковий квас справді корисний у віці 50+. Розповім про науково підтверджені властивості, кому він підходить, як правильно його вживати без шкоди і, звісно, як легко зробити його вдома. Дивіться до кінця, там буде важлива порада, яку більшість людей ігнорує. Після 50 років наші судини вже не такі еластичні, як у молодості. Вони звужуються, стінки стають жорсткішими, а це часто призводить до підвищеного тиску, головного болю та швидкої втомлюваності. І саме тут буряковий квас може стати природною підтримкою для судин. Буряк містить велику кількість природних нітратів. Це такі речовини, які в нашому організмі перетворюються на оксид азоту. А оксид азоту відомий тим, що він розширює судини та покращує кровообіг. Судини стають більш розслабленими, кров проходить легше, а серцю не потрібно працювати з такою напругою. Саме тому багато людей після 50 відмічають, що регулярне вживання бурякового квасу допомагає вирівнювати тиск, зменшує відчуття стиснення в голові, а іноді навіть покращує сон. Важливо, це не чарівна пігулка, але природна, ніжна підтримка судин, яка працює поступово й м'яко. А ще буряковий квас корисний тим, що в ньому менше цукру, ніж у свіжому буряковому соці. Завдяки ферментації він стає легшим для організму і не викликає різких скачків тиску, які можуть траплятися після солодких соків. Тож, якщо у вас є схильність до підвищеного тиску, відчуваєте холодні руки і ноги, запаморочення чи спазми судин, буряковий квас може стати простою щоденною підтримкою, яка працює разом з вашим організмом, а не проти нього. Після 50 років печінка працює повільніше, вона гірше справляється з важкою їжею, ліками та токсинами, які накопичуються в організмі роками. Саме тому ми часто відчуваємо важкість, втому після їжі або зниження енергії. Буряковий квас – м'який природний спосіб підтримати печінку. Під час ферментації утворюються корисні органічні кислоти та ферменти, які стимулюють жовчовиділення. А гарний відтік жовчі – це ключ до очищення організму та правильного травлення. Квас допомагає печінці ефективніше виводити токсини, зменшує відчуття важкості після їжі та підтримує обмін речовин.
Багато людей після 50 помічають, коли вони починають пити буряковий квас невеликими порціями, з'являється легкість у тілі, зникає здуття і покращується самопочуття після прийомів їжі. Це не агресивне очищення, а делікатна щоденна підтримка, яка допомагає організму працювати так, як він задуманий природою. Коли печінка починає працювати краще, це одразу відчувається і в травленні. Після 50 років наш шлунок виробляє менше ферментів, кишківник працює повільніше, і будь-яка їжа може давати здуття, тяжкість або навіть зміну настрою. Буряковий квас діє дуже делікатно, але ефективно. Під час ферментації в ньому утворюються природні ферменти та корисні бактерії, які посилюють травлення і допомагають організму краще засвоювати їжу. Це той випадок, коли напій працює в гармонії з вашим шлунково-кишковим трактом. Регулярне вживання невеликої кількості бурякового квасу може зменшити здуття, нормалізувати стілець і прибрати ту саму тяжкість, яка часто переслідує після їжі. Для багатьох людей після 50 це відчутне полегшення. Вони буквально кажуть, що живіт стає спокійнішим, а настрій кращим. Це природний спосіб допомогти своєму травленню працювати м'якше і легше щодня. Коли травлення працює краще, а організм очищається, це позитивно впливає і на наш імунітет. Після 50 років природний захист організму слабшає. Ми частіше відчуваємо втому, чутливість до стресів і сезонних застуд. Буряковий квас містить потужні антиоксиданти – антоціани та бетаїн. Ці речовини зменшують запальні процеси в організмі і підтримують клітини в здоровому стані. А чим менше запалення, тим сильніший імунітет і тим повільніше йдуть вікові зміни. Регулярне вживання бурякового квасу помітно впливає на рівень енергії. Люди кажуть, що прокидаються більш бадьорими, швидше відновлюються після навантажень і рідше відчувають той самий віковий занепад сил. Квас не поверне час назад, але він створює умови, у яких ваш організм працює спокійніше, а клітини старіють повільніше. Це маленький щоденний крок, який накопичується у великий результат у майбутньому. І багато хто запитує, а чому просто не їсти буряк? Він же теж корисний. Так, корисний, але буряковий квас має кілька переваг, які особливо важливі після 50 років. Під час ферментації відбувається природний процес, який робить мінерали буряка – магній, калій, залізо – доступнішими для організму. Органічні кислоти та ферменти, які з'являються в квасі, допомагають цим речовинам засвоюватися значно легше, ніж у сирому чи навіть вареному буряку.
Ще одна важлива перевага – квас містить менше цукру. Свіжий буряковий сік може різко підвищувати рівень цукру в крові, а це не бажано у віці 50+. Завдяки ферментації природні цукри частково переробляються, і квас стає набагато м'якшим для організму. І найголовніше, квас діє комплексно. Він підтримує печінку, судини, травлення і імунітет одночасно. Це не просто овоч у тарілці, це живий ферментований напій, який працює набагато глибше.
Як і будь-який корисний продукт, буряковий квас підходить не всім. Тому зараз найважливіше – кому його можна вживати, а кому варто бути обережним. Почнемо з хорошого. Квас чудово підходить людям з підвищеним тиском, тому що допомагає судинам розширюватися та працювати спокійніше. Також його можна пити при повільному травленні, здутті, важкості після їжі, він м'яко стимулює роботу печінки й жовчного міхура. Для людей після 50 років це природна підтримка обміну речовин і загальної енергії. А тепер про обмеження. Якщо у вас гастрит із підвищеною кислотністю, квас може бути занадто кислим. У такому разі починайте дуже обережно або уникайте. Так само не варто пити його тим, хто має камені в нирках або серйозні ниркові захворювання. Буряк містить оксалати. І, звичайно, якщо є хронічні хвороби, обов'язково проконсультуйтесь із лікарем. А щоб організм звик, починайте з маленьких порцій, буквально 50 мл вранці. Це безпечно і дає можливість відчути користь поступово. А тепер переходимо до найприємнішої частини, як же приготувати буряковий квас так, щоб він був і смачний, і максимально корисний. Насправді, рецепт дуже простий, але є кілька важливих нюансів, які впливають на якість і користь напою. Я зараз розкажу все покроково. Для класичного бурякового квасу нам знадобляться 2-3 середніх буряки, літр-півтора чистої води, 1 столова ложка солі, кілька зубчиків часнику, за бажанням, кілька зерен перцю або шматочок хрону і обов'язково 3-літрова банка. Починаємо з буряків. Їх потрібно добре вимити і почистити. Важливо! Не натирайте буряк на терці, так квас може вийти каламутним. Найкраще нарізати його великими кубиками, так він ферментується рівномірно і дає чистий красивий колір.
Складаємо буряк у чисту банку. Додаємо сіль, часник, лавровий лист та перець. Ці спеції не лише покращують смак, а й оберігають напій від зайвих бактерій. Заливаємо банку теплою, але не гарячою водою. Важливо, вода має бути чистою. Якщо ваша водопровідна жорстка, використовуйте фільтровану або бутильовану. Тепер накриваємо банку марлею і ставимо в тепле місце на 2-4 дні. Чим тепліше, тим швидше йде ферментація. Щодня заглядайте в банку. Може з'являтися легка піна, це нормально, просто знімайте її ложкою. Обережно перемішуйте дерев'яною лопаткою, так квас буде рівномірно насичуватися киснем. Через кілька днів він набуде красивого рубінового кольору, стане трохи кислуватим і ароматним. Це означає, що квас готовий. Проціджуємо квас через сито, переливаємо в чисті пляшки і ставимо в холодильник. В холоді він зберігається 7-10 днів. Буряк із банки можна використати вдруге, просто залийте новою порцією води та додайте щіпку солі. Другий настій буде трохи м'якшим, але також корисним. Готовий буряковий квас має насичений колір, легкий кислуватий аромат і м'який смак. Це живий напій, в ньому немає нічого штучного, і саме в цьому його сила. І тепер найважливіше – як правильно пити буряковий квас так, щоб він приносив користь, а не навантаження. Пам'ятайте, це ферментований напій, і його сила в м'якості і поступовості. Починати потрібно дуже обережно. У перші дні достатньо всього 50 мл вранці, приблизно за 15-20 хвилин до їжі. Це дозволяє організму звикнути і уникнути надто швидкої реакції травної системи. Через 5-7 днів можна збільшити порцію до 100 мл. Це оптимальна кількість для більшості людей після 50 років. Її достатньо, щоб підтримати печінку, судини і травлення, але не створити зайвого навантаження. Пити квас бажано курсом 3-4 тижні і потім робити перерву. Не варто вживати його літрами. Більше не означає краще, особливо для ферментованих напоїв. І ще одне правило: якщо ви відчули дискомфорт, надмірну кислотність у шлунку або різке проносне дійство, просто зменшуйте дозу. Організму потрібен час, і це абсолютно нормально. Пийте повільно маленькими ковтками, і ви відчуєте, як квас працює делікатно і природньо. Якщо вам сподобалась ця інформація і ви хочете ще більше простих натуральних способів підтримувати здоров'я після 50, Обов'язково поставте лайк цьому відео. Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові рецепти, корисні підказки і справжні історії людей, які вже змінили своє самопочуття завдяки природним засобам. А якщо ви вже пробували буряковий квас, напишіть у коментарях, як він вплинув на вас. Ваш досвід може допомогти іншим. Пам'ятайте, наше здоров'я після 50 – це не випадковість, а результат маленьких щоденних кроків. Буряковий квас – не чарівна пігулка, але це один із тих простих напоїв, які можуть стати гарною звичкою підтримати судини, печінку і додати енергії. Дякую, що були зі мною ці 15 хвилин. Бажаю вам легкості, здоров'я і натхнення дбати про себе щодня. До зустрічі в наступних